Пожежник України, від пожежних Київського гарнізону.
Що ви хотіли? Щось сказати?
Від гарнізону, одне питання.
Від пожежних Київського гарнізону.
Давайте так.
Давайте від гарнізону.
Якщо є якісь питання від гарнізону, скажіть, будь ласка.
Будь ласка, тільки від пожежних, це до прем'єр-міністра взагалі питання було. Скажіть, будь ласка, у нас, я працюю пожежним в Київському гарнізоні. У нас гарантовано по законодавством пільг відсутні вже декілька років. Це по-перше.
Які?
По-друге, які конкретно гарантовані законодавством 50% комунальних послуг, безкоштовний проїзд, який було призупинено у 2001 році постановою Кабінету міністрів на нехватку бюджету.
Які конкретно?
По-друге, питання у мене просто як у людини. Чому за 2000 гривень, невже в нас така робота легка, що ми за 2000 гривень, у нас немає можливості суміщати посади, тому що і суміщати роботу, взагалі за сумісництвом працювати, тому що закон про корупцію це забороняє. Чим я, простий пожежник, який гашу пожежі, можу вплинути взагалі, як я можу своє становище використовувати для корупційних цілей, чим це законодавство приймалося. Також у мене питання, чого нас возять ремонти робити в главному управлінні, в міністерстві, чому нас робити ремонти, підмітати і так далі. Всі без виключення частин, які знаходяться в Київському гарнізоні. У мене таке питання, чому в декларації доходів ми пишемо більше суми, ніж фактично отримали на руки заробітну плату? Чому у області більша заробітна плата у пожежних, ніж в Києві?
Ви знаєте, абсолютно конкретні питання, які потрібно просто сісти один раз і спокійно розібратися.
Чому це не контролюється? Немає ніякого контролю.
Всі постанови по пільгам, всі постанови по пільгам дійсно, галузеві пільги уряд призупинив і сказав, що ні, там рішення було прийнято постановою, і після цього ще було рішення постанови, до речі, сказати, попереднім урядом.
Я того і прийшов, щоб їх спитати. На один рік, так?
І сказав, що галузеві пільги будуть отримувати тільки...
Нам все одно, яким урядом, чесно. Нам...
Ну, без різниці, я теж розумію, я не хочу полізувати це.
У нас люди їздять з Ніжина в Київ, їздять з Вінниці в Київ, з Чернігова в Київ за 2000 гривень заробітної платні. Заборонено суміщати посади.
Питання це абсолютно не врегульоване. Я можу сказати, чому. Тому що такі пільги потребують колосальних грошей. Сьогодні на пільги по проїзду на одну людину пільговика ми витрачаємо максимум до 10 гривень. Цього ні на що не вистачає. Це проїхати від Ніжина тільки в один бік.
Заборона сумісництва.
Да. Заборона сумісництва чи бути на державній справі, чи працювати в бізнесі. Тут потрібно визначати. Якщо мало цієї заробітної плати, я вважаю,
Причому бізнес? У нас вантажниками працювали до того, як прийняли закон про корупцію.
при всьому тому, ви повинні самі визначитись.
Чи охоронцями?
Будь ласка, ви хочете більше заробляти, ви можете бути монтажником. Якщо ви хочете отримувати державну заробітну плату,
А якщо я добрий пожежник, то навіщо мені бути монтажником?
ну тоді це буде. Тому тут потрібно просто визначатися. І державна служба дає свої переваги сьогодні. Ми будемо говорити, там є свої пільги, там є інші підходи до визначення пенсії і так далі. Тому, безумовно, сьогодні на цій службі менша заробітна платня, ніж в бізнесі.
Буде краще, будемо змінюватися.
А чому людей примушують дійсно їхати в головне управління, робити там ремонт і підмітати поли?
Ви знаєте, якщо йде ремонт, якщо вони можуть використати свою робочу силу, то я думаю, що це робиться тільки з одної причини, з причин економії. Мене якраз більше всього стурбувала проблема, що в деклараціях заповнюють суми доходів більше, ніж вони отримують. І оце мені потрібно просто перевірити. Я тут готовий призначити конкретну розмову, щоб подивитися.
Перевірте людей.
А як йому попасти вам на прийом?
Перевірте, будь ласка.
Чи як це?
Та це легко. Я сам можу до них приїхати і переговорити зі всіма, якщо потрібно. Тому що питання є технічне.